Дуже дякую. Отже, шановні колеги, дозвольте представити вашій увазі звіт про роботу, виконану у 2023 році відділом систематики ентомофагів та екологічних основ біометоду за п'ятирічною темою «Феномен паразитизму у перетинчастокрилих комах у контексті їхнього різноманіття, морфобіологічних особливостей та практичного використання». 2023 рік був останнім роком трирічного першого етапу і, відповідно, третім роком теми відділу. Дослідження за звітним роком складалися з 8 розділів, всі розділи перехідні, їхні назви та дані виконавців наведено на слайді. Виконавцями цих розділів були 9 наукових співробітників, з них 2 доктори наук, 7 кандидати наук, а також 4 представники допоміжного персоналу. Далі я зупинюся на основних здобутках за кожним з розділів, не наводячи, з вашого дозволу, повних назв розділів, посад, регалій та ініціалів виконавців, оскільки вони будуть продемонстровані на екрані. Розділ перший присвячено вивченню таксономії та філогенетичних зв'язків їстів евлофід та тетракампід. Виконавець Гумовський. Одним з результатів роботи за розділом стала стаття у виданні Cladistics з еволюції хальцидоїдних їстів у складі міжнародного колективу авторів. За матеріалами вивчення ультраконсервативних елементів ДНК, завдяки чому, зокрема, було встановлено зв'язки вищого рівня всередині хальцидоїдів, а також продемонстровано, що хальциди виникли у середній юрі десь між 174 та 162 мільйонами років тому і зазнали швидкої дивергенції в південній Гондвані з подальшим розсіюванням у північній півкулі протягом крейдяного періоду. Результатом вивчення різноманіття їстів евлофід у тропічних регіонах планети став опис нового своєрідного роду і виду з Чилі, який не вписується в сучасну концепцію евлофід і навіть не може бути віднесений до певної підродини чи триби. Результатом вивчення різноманіття їстів евлофід Африки стало дослідження, що включало ревізії вкрай маловивчених афротропічних родів Колпіксіс та Ксіфентела, в складі яких було описано 14 нових видів. Також обговорено та проілюстровано морфологічні відмінності цих родів від подібних та споріднених таксонів. Дані ревізії було опубліковано у вигляді монографії у European Journal of Taxonomy. Розділ другий був присвячений вивченню низки родин хальцидоїдних їстів України та інших регіонів, виконавці Фурсов та Клименко.
Зокрема, в результаті роботи за цим розділом у 2023 році проведено визначення трьох видів роду трихограма фауни України з 8 зразків, що були надіслані з біолабораторій Полтавської та Вінницької областей. Також результатом досліджень за даним розділом стала стаття, що містить огляд методів збору, виведення та збереження паразитичних перетинчастокрилих комах в наукових колекціях. Продовженням досліджень їстів евритомід, започаткованих ще Мариною Дмитрівною Зеровою, стала стаття з переописом Філахіра Мадери на основі колекційних матеріалів з України, Туреччини та інших регіонів Палеарктики. Даний розділ також передбачає дигіталізацію типового матеріалу колекції відділу. Отже, зокрема, у 2023 році було дигіталізовано 52 види родів евритома, філахіра та мегастігмус, виготовлено понад 100 цифрових фото цих їстів. Також було взято участь у вивченні поширення деяких інвазивних комах та їхніх паразитоїдів та в аналізі наукових колекцій Інституту зоології, про яке йшлося раніше. Розділ третій присвячений вивченню еволюції таксономії та морфології викопних їстів енцертид, виконавець Сімуч. Результатом роботи за цим розділом став опис декількох нових для науки родів та видів, зокрема Електронозіела антіква з пізньоеоценового рівненського бурштину, як свідчення існування обох сучасних підродин енцертид у верхньому еоцені. Зокрема, особливо важливою була наявність пари тергітів у Електронозіела антіква, що є однією з ключових ознак для розділення родини енцертіди на дві сучасні підродини. Отже, опис цього таксону продемонстрував вперше у викопних їстів енцертид низку ознак, що невідомі у сучасних представників енцертид. Інша ознака, а саме наявність кілечка або анелюса, стала головною відмінністю іншого описаного роду електроанелюс від майже усіх сучасних енцертид, а також від усіх описаних раніше викопних таксонів цієї групи. Розділ четвертий присвячено вивченню їстів іхневмонід, виконавець Варга. Цікавим результатом роботи за цим розділом став опис трьох нових видів їстів іхневмонід з роду Сімплеціс, причому всі екземпляри було виявлено у одній виборці, зібраній за допомогою пастки Малеза у Бурунді. Іншим здобутком став опис нового виду роду Калірія з Вірменії.
Вивчення фауни України поповнилося оглядом їстів роду гібрізон в українських Карпатах, причому один вид вперше виявлено на території України і ще один описано як новий. Спільні дослідження з польськими колегами, що проводилися за цим розділом, дозволили отримати нові дані про поширення їстів іхневмонід з підродин пеменін та ксорідин, з яких 5 видів вперше виявлено в Україні і 3 в Польщі. Розділ 5 присвячено вивченню біологічних особливостей їстів браконід, виконавець Калюжна. В результаті роботи за даним розділом складено анотований список та проведено формування бази знахідок їстів афідіїн та еуфорин фауни України, що паразитують на комахах з неповним перетворенням, а також виявлено новий для фауни України вид їстів еуфорин. Також проведено збір матеріалу їстів афідіїн для виявлення наявності можливих криптичних видів, зокрема в родах Діатерелла, Ліколексіс та Лізіфлебус у співпраці з науковцями Харківського національного університету. Окремим проєктом було дослідження можливостей природного контролю попелиць паразитоїдами на гірчиці чорній. Зокрема, показано, що їстці афідіїни є важливим компонентом природного захисту рослин від попелиць. Розділ 6 присвячено вивченню викопних та сучасних мурашок фауни України та інших регіонів Палеарктики. Виконавець Радченко. За цим розділом в рамках виконання міжнародного проєкту проведено найдетальніший аналіз поширення мурашок в різних регіонах Палеарктики, здійснено порівняння мирмекофауни різних зоогеографічних регіонів. Статтю опубліковано у престижному виданні European Journal of Biogeography. Іншим вагомим здобутком стало виявлення суттєвих відмінностей в характері сукцесійних процесів при відновленні мірмекофауни після рубок в лісах Полісся та Карпат. Зокрема, розроблено дві основні моделі цього процесу – параболічну та синусоїдну, та показано, що для повного відновлення зональних лісових мірмекокомплексів потрібно щонайменше 40 років. Іншими здобутками досліджень за розділом є опис двох мурах з рівненського бурштину, що також дало змогу встановити, що рід доліходери в сучасному розумінні, скоріше за все, є поліфілетичною групою і потребує кардинальної ревізії. А також публікація першої частини з 80 таксонів каталогу типових екземплярів колекцій мурашок інституту, зокрема колекції Караваєва. В цій роботі брали участь велика частина співробітників відділу, включаючи і наш технічний персонал, який дуже багато часу і зусиль витратив на допомогу в каталогізуванні цієї важливої колекції.
Розділ 7 було присвячено вивченню морфологічних особливостей жалоапоїдних ос споріднених груп, виконавець Стецун. Протягом підзвітного періоду продовжувалося дослідження означених груп у функційному та філогенетичному контексті, зокрема отримано дерева, що відображають філогенетичну спорідненість досліджуваних ос, причому топології цих дерев відповідають характеру філогенетичних зв'язків, встановлених раніше іншими авторами з використанням молекулярних маркерів. Розділ 8 є колективним і присвячений вивченню екологічних особливостей комах-ентомофагів та їхніх хазяїв, зокрема в контексті практичного значення. Проведений моніторинг метелика шкідника сонцевика будякового та дослідження його природних ворогів протягом двох вегетаційних сезонів показали, що розвиток чисельності шкідника було ефективно придушено паразитичними їстцями браконідами, і реальні показники зараження є значно вищими, ніж можна спостерігати за результатами лабораторних випробувань. Також було проведено оцінку ролі прилеглих до агроценозів напівприродних ділянок як джерела різноманіття перетинчастокрилих комах, що забезпечують екосистемні послуги для рослинництва. Цікавим здобутком стало спільне з колегами з університету імені Стефаника дослідження комах, асоційованих з омелою на території України, що склало 35 видів комах, з яких 27 видів вперше виведені з даного виду рослин. З них 17 видів представлено перетинчастокрилими, і серед яких іхневмонід Dolichomitus agnoscendus частково стримує поширення інвазивного жука стончика омелового в Європі. Переходячи до інших показників діяльності відділу, зазначимо, що співробітники виконували дослідження, підтримані міжнародними грантами, зокрема програмою «Синтезис» Варга та фонду Олександра фон Гумбольдта Гумовський. Також продовжувалася робота за проєктом, підтриманим грантом GBIF для мобілізації біологічних даних з ентомологічної колекції Інституту зоології. Це Калюжна разом з Бабицьким. Також в цьому році закінчився проєкт за підтримки Національного фонду досліджень, але оскільки зовсім нещодавно його результати доповідалися, я на цьому не зупинятимуся. У 2023 році колекція поповнилася на майже 1300 екземплярів. Вперше для науки описано один новий рід та 20 нових видів рецентних перетинчастокрилих та 4 роди та 4 види викопних перетинчастокрилих. І вперше для України вказано 5 видів.
Співробітники відділу активно брали участь у координаційній роботі, а саме як члени вчених рад, ради на здобуття ступеню доктора філософії, читали лекції студентам та керували їхніми курсовими роботами та переддипломною практикою. Деталі на слайді. Також співробітники відділу взяли участь у низці конференцій, як очно, так і дистанційно в режимі онлайн, серед яких визначається 10-й конгрес Міжнародного товариства гіменоптерологів, який відбувся у місті Яси, Румунія, де обговорювалися нагальні питання систематики та філогенії перетинчастокрилих і де було зроблено кілька доповідей, як очних, так і дистанційних. І знов-таки 10-й, цього року везе на 10-ті з'їзди, 10-й з'їзд Українського ентомологічного товариства, а також низка інших семінарів та конференцій, зокрема третій віртуальний симпозіум Міжнародного товариства гіменоптерологів «Гіматон 2023» та інші. Участь у міжнародних конференціях та висока оцінка здобутків співробітників відділу є показником успішного міжнародного співробітництва, зокрема і шляхом відвідування партнерських наукових інституцій, зокрема наукових закладів Німеччини, Гумовський, та Польщі, Швеції і Іспанії. Варга. Доробки відділу за 2023 рік знайшли своє втілення у 11 тезах виступів на конференціях, 4 датасетах, 25 публікаціях у науковій періодиці, з яких одна монографія видана у міжнародному видавництві та 15 статей у виданнях, що мають імпакт-фактор від 0,14 до 4,8, відповідно в виданнях, які відносяться до тилів від першого до четвертого. 13 за кордоном і 11 в Україні. Науково-технічні та імена авторів показані на слайді. Отже, попри воєнний стан, відділ продовжує та розвиває всі традиційні напрямки досліджень. Співробітники публікують свої досягнення у міжнародних рейтингових виданнях. У більшості співробітників індекс Гірша виріс за останній рік, принаймні на одиницю, а у Сергія Сімутніка аж на 3 пункти за один рік, з 6 до 9. Також продовжуються дослідження як із сучасних, так і з викопних груп перетинчастокрилих, вивчаються представники фауни України та різних регіонів світу, а також продовжується координація програм біометоду боротьби з шкідливими організмами в сільському та лісовому господарстві. Дякую за увагу.
Дякую.